Усі люди прагнуть жити щасливими та успішними. За останніх двадцять років на цю тему було написано стільки творів, скільки не було написано, мабуть, за всю історію. Чи щасливі люди поруч з вами? Що означає жити повноцінним життям і як його досягнути? Запитаємось у перехожих міста Львова.
Жити повноцінним життям — це, напевно, мати сім'ю, мати дітей, старатись бути щасливим, зробити все, щоб твої діти виросли. Не знаю, тобі на радість.
Повноцінне життя – це життя з Богом. Навчитися, треба вдосконалювати себе, треба і літературу читати, і в церкву ходити, проповіді слухати, мати душпастиря. Ну, працювати над собою треба обов'язково.
Ну, то треба мати здоров'я, перш за все, бо якщо його немає, то життя не може бути повноцінним. Мати чисте сумління, бо буде гризти, якщо не чисте. Ну, не переступати якихось меж. Відповідно, кожна людина має свою межу. Якщо десь переступиш, буде дошкуляти, напевне. Повноцінного життя не буде. Ну, плюс кожна людина мусить мати достойний якийсь дохід, заробіток.
Жити повноцінним життям – це, мабуть, жити в повній гармонії. Тобто, якщо ти прокидаєшся зранку і розумієш, що ти нікому нічого не винен, ти нічому нікому не зробив поганого нічого, то це і є повноцінне життя, мабуть.
Для мене повноцінне життя – це є, мені здається, мати здоров'я, мати щастя в житті, бажати людям добра, мати гарну професію, мати гарну сім'ю, мати гарних друзів, близьких. І тоді це повноцінне життя, себе реалізовувати повністю по всю програму і бути потрібний комусь. І це для мене щасливий я є в житті.
Думаю, жити повноцінним життям це, це означає радіти життю, бути активним, постійно йти вперед, рухатися, змінюватися.
Міцна сім'я, благополуччя, щоб сім'я ні, ні в чому собі не відмовляла. Ну, хоча б середній, такий середній клас життя. І ну, моральні цінності багато що значить. Думаю, все, в принципі.
тисяча вісімсот сорок третього року у Данії побачила світ казка, назва якої отримала самостійне життя і стала поширеною метафорою. Коли кажуть про чиюсь нікчемність, яка чудовим чином перетворилася на красу і величність, кажуть «гидке каченя».
Є всі підстави вважати, що казка «Гидке каченя» є завуальованою автобіографією автора. Юний Ганс мріяв стати театральним актором. Але зовнішні дані цьому завадили. Він був високим, худим і незграбним. І тоді він почав писати казки. Християнські казки. Людські герої яких, хоч і були чимось обділеними і убогими людьми, проте довіряли Богу. І в їх житті ставалося чудо. Хто хоч раз у житті не відчував себе гидким каченям і не мріяв стати прекрасним лебедем? Хто не відчував себе цілковитим невдахою, обділеним долею і не мріяв про радість успіху? В Євангелії від Івана Ісус говорить: «Я прийшов, щоб мали життя і мали вдосталь». А в Євангелії від Луки він стверджує: «Неможливе для людей, можливе для Бога». А яка ваша думка?